Сьогодні близько шістнадцятої години тридцяти хвилин російські військові знову з території Білгородської області, з населеного пункту Нижній Ольшанець, здійснили пуски керованої авіаційної бомби, яка влучила в Слобідському районі міста Харкова. Дана бомба влучила в декількох метрах від приміщення Нової пошти, внаслідок чого знищено сім транспортних засобів, крім того, три транспортних засоби ще пошкоджено. Крім того, пошкоджено приміщення Нової пошти. Внаслідок цього авіаційного удару на даний час нам відомо про одну особу, яка загинула, це водій вантажного автомобіля. Вісім цивільних осіб зазнали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Серед них, на жаль, є одна дитина, їй вісім місяців. За даним фактом, слідчими Національної поліції вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством.